Закладений ніс? Хюмер Деконгестант діє через 30 секунд. Хюмер Деконгестант.
Дональд Трамп заявив, що хоче зустрітися з Володимиром Зеленським вже наступного тижня. За словами президента США, ця зустріч може відбутися у Вашингтоні. Трамп каже, що хоче поговорити з Зеленським про закінчення російсько-української війни та про рідкісноземельні мінерали в Україні в обмін на підтримку США. Ніхто більше не користуватиметься Сполученими Штатами Америки, так зазначив американський президент. Також в контексті цих мінералів Трамп прямо сказав, що його адміністрація хоче захистити підземні ресурси України. Конкретно коментуючи російсько-українську війну, він порівняв її з ситуацією в Газі. Далі цитата. «Подивіться на Україну. Багато міст перетворилися на руїни. Це дуже сумно, але найважливіше – всі ці прекрасні люди, які загинули». Окрім цього, Трамп припустив, що незабаром може зустрітися з російським диктатором Путіним. Він стверджує, що буцімто завжди мав хороші стосунки з очільником Кремля. Також Трамп знову сказав, що ніколи б не допустив би повномасштабної війни Росії проти України, якби він був би президентом. Ще Трамп окремо сказав, що проситиме європейські країни зрівняти начебто внески в допомогу Україні, щоб довести буцімто їх до рівня внесків від США. Але тут зазначу, що от щодо того, що Сполучені Штати Америки нібито виділили більше допомоги, ніж Європа, це буквально маніпуляція фактами, що було вже багато разів викрито різними експертами. Ось, наприклад, за даними Кільського університету, сумарно Європа виділила майже вдвічі більше коштів на підтримку України, ніж США. Тут мається на увазі вся допомога, тобто військова, фінансова та гуманітарна. Це джерело пише, що близько 200 мільярдів проти 110 мільярдів. До того ж, варто зазначити, що гроші, які виділялися на зброю для України з боку Америки, вони залишалися в Америці, та по факту вони фінансували робочі місця американцям. Ще говорячи про оцей так званий мирний план, оскільки ми його не бачили ще і конкретики про це мало, ну, є багато зараз роздумів, про що, зокрема, сказав і наш президент буквально на днях, про те, що мирного плану він не бачив і його поки що немає. І також про це сказав, власне, сказала в нашому МЗС. Речник МЗС Георгій Тихий сказав, що мирного плану Трампа щодо України ще немає, поки триває його розробка, а на Мюнхенській конференції з безпеки обговорять параметри миру. Так сказав Тихий от буквально сьогодні під час свого брифінгу.
Посадовець ще
Якщо довелося генералу Келлогу самому спростовувати, власне, те, що він буде презентувати мирний план на Мюнхенській конференції, я думаю, що це він спростував це, як ви знаєте, вчора. Я думаю, це саме по собі показник, що трошки вже, ви знаєте, ну, це не проблема, може, медіа, це проблема джерел, які це повідомляють, але давайте спокійніше ставитися до всіляких анонімних розповідей про якісь мирні плани. Ми не очікуємо, що там буде презентація якогось мирного плану доконаного. Там буде обговорення дійсно параметрів досягнення справедливого миру. Україна представлятиме свою позицію. Мабуть, цим Мюнхен настільки важливий, це можливість якби донести на найвищому рівні позицію України з цього питання. Вона буде донесена. Будуть контакти з Кітом Келлогом, з Волцем, з іншими представниками і на різних рівнях адміністрації США, протягом яких ті речі, про які ви питають, будуть визначатися. Чи є станом на зараз якийсь завершений план? Немає з нашого розуміння такого плану. Є певні параметри, є робота, є розробка.
в Україні, от, зокрема, очікували візиту спецпредставника президента США Кіта Келлога ще до інавгурації Дональда Трампа. Проте поїздку тоді відклали через юридичні формальності. Келлог також відвідає Мюнхенську конференцію з безпеки, яка відбудеться 14 по 16 лютого. Після цього Келлога, власне, очікують в Україні. Ще в нашому МЗС додали, що наступного тижня очікується, ну, власне, продовження контактів між Україною та Сполученими Штатами Америки.